Що означає твердження «козаки – захисники православ'я»? Давайте для себе це з'ясуємо. З вами історик Андрій Гринишин. Поїхали. Річ у тім, що це твердження не є якимось абстрактним і не стосується всього світового православ'я, а стосується конкретно захисту українського православ'я, яке потрапило під дуже важкий тиск внаслідок Берестейської унії, коли вся церковна ієрархія опинилася в уніатстві і залишилося всього кілька православних єпископів, які вже не мали можливості навіть обрати митрополита. І треба розуміти, що унія викликала найбільший спротив саме через питання підпорядкування і через питання нищення соборноправності, тому що в Руській церкві була традиція обирати духовенство соборно. І це стосувалося і найвищого духовенства, і духовенства приходського. А в уніатстві Папа Римський призначав фактично духовенство, і це викликало серйозний конфлікт. В тисяча шістсот двадцятому році було висвячено на митрополита Київського Йова Борецького, висвятив його Єрусалимський патріарх Феофан, який саме мандрував Східною Європою і був в Україні. І висвячено Йова Борецького та сімох православних єпископів було під охороною війська Запорізького. І саме ця подія дала підстави вважати козаків захисниками православ'я. Інший важливий крок полягав в тому, що гетьман війська Запорізького Петро Конашевич Сагайдачний організував колективне членство війська Запорізького в Київському православному братстві. І фактично ці два кроки і визначили той факт, що козаків почали вважати і називати захисниками православ'я, але за фактом захисниками українського народу і української ідентичності, бо на той час релігійна ідентичність була панівною, а те, що кров робить русина русином, а не віра, про це Милентій Смотрицький лише написав тисяча шістсот двадцять першому.